Сусіди, перед вами пошти Ванга. <laughs> Вангую для великой и необъятной, непобедимой вашей с России. Ага, що там? Що там робиться? Ну, для начала на сегодняшний день вам отключат интернет. Потом вам сделают всерусскую программу «Макс», где ви повинні бути зареєстровані от і до. Ну, по налогам, по зарплатам, по тісі по Ну, хто такий Іван і чим він там нас Росії дише. Ага. З цієї програми ви не можете вийти самостійно, тому що вам світить большой срок. Так що ви уже на крючке. Ви і так були посчитані там як барани, а тепер взагалі вся шаг вліво, шаг вправо, <laughs> пізд. Так що, сусіди, а далі буде. Далі я вам навангую, що ваша большая і необъятная роздробиться на манюсінькі, нікому на не нужні. Да. А щодо України, ну, сусіди, тут ще треба трохи попотеть. І потім в конечному итоге ви обесретеся і будете просити вибачення. А українці вам цього не пробачать. Ванга, як сказала, так і буде.